Ви дивитеся інформаційну програму Deutsche Welle D W Новини. Вітаю! Головні теми сьогодні. Біженці ламають паркани. Як зберегти єдність Шенгену? У пошуках компромісу глава М З С Німеччини про мінські угоди. Євродепутати українцям. Час реформувати Верховну Раду. Ми маємо вкладати кошти і зусилля у збереження Шенгену, а не у його крах. І з таким гаслом президент Європейської ради Дональд Туск вирушив країнами Балканського шляху, яким біженці потрапляють у Західну Європу. Туск прагне досягти європейського консенсусу щодо міграційної політики. Тим часом криза біженців перейшла в гостру фазу, коли шукачі притулку все частіше вступають у сутички з правоохоронцями.
Європу лихоманить через кризу біженців. На півночі Франції в Кале відбулися сутички між поліцією і мігрантами, коли правоохоронці намагалися демонтувати їхній саморобний табір. Попри опір, поліція зрештою відтіснила біженців.
Des no-borders n'hésitent pas à mettre le feu à des tentes et à des, et à des abris, à caillasser des C R S.
Протестувальники підпалювали намети і кидали каміння в поліцію. Це неприпустимо. Ми мусили реагувати, щоб відновити порядок.
Ça n'est pas acceptable.
Напруга зростає і на півдні Євросоюзу, на грецько-македонському кордоні. Понад сім тисяч мігрантів, більшість із Сирії, Іраку та Афганістану, скупчилися у таборі в Ідомені. Біженці кілька разів намагалися зламати огорожу. Поліція стримує їх сльозогінним газом.
And in this tent uh, for four days, we will be closing the border.
Я у цьому таборі вже десь десять днів, а в цьому наметі чотири дні. Ми чекаємо відкриття кордону.
And the last night it was raining and a lot of children was cough and sick.
Минулої ночі дощило, чимало дітей кашляють і хворі.
Що ближчий саміт Є С і Туреччини з питання міграційної кризи сьомого березня, то вища напруга на європейських кордонах. Усе через незлагоджені дії європейських країн, вважають у Брюсселі.
На думку офіційних осіб Є С, ситуація, що складається зараз, прямий наслідок того, що, наприклад, Австрія скоротила число біженців, яких вона готова прийняти.
Щоб таки знайти спільне європейське рішення, голова Європейської ради Дональд Туск вирушив у триденну поїздку балканським шляхом через Відень, Любляну, Загреб, Скоп'є і Афіни.
Тільки від початку року до Європи прибули майже сто тридцять тисяч мігрантів. Про спільне вирішення кризи біженців у США говорив і міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр. Проте головною метою його візиту в Нью-Йорк був звіт по Україні у Раді безпеки О О Н. Кореспондент Deutsche Welle у США Міодраг Шоріч взяв ексклюзивне інтерв'ю у глави німецької дипломатії.
Sie haben das Stichwort genannt, Flüchtlinge Wir haben die Bilder gesehen, dass auf dem Feld mit Tränengas geschossen wurde, auf Flüchtlinge an der makedonischen Grenze
Пане міністре, ми усі бачили кадри з македонського кордону, де до біженців застосували сльозогінний газ. Як ситуація має розвиватися далі?
Wie wir heute Nacht gesehen haben, sind der Beleg dafür, dass allein nationale Alleingänge nicht die Lösung sind.
Те, що ми бачили цієї ночі, є свідченням того, що одні лишень окремі національні ініціативи не вирішують проблему.
Man kann das Flüchtlingsproblem verdrängen, man kann es in das vorgelagerte, vorgelagerte Land schieben, aber eine Lösung ist das nicht, sondern wir brauchen einen gemeinsamen europäischen Ansatz.
Можна, звісно, ігнорувати проблему біженців, можна відсувати її в сусідню країну, проте це не вирішення. Натомість нам потрібний спільний європейський підхід.
Das ist jetzt, glaube ich, auch deutlich geworden.
Думаю, нині це стало очевидно, і я сподіваюся, що зустріч керівників урядів сьомого березня допоможе підвищити готовність європейських держав до співпраці.
Dass das Zusammentreffen der Regierungschefs am siebten März dazu dass die Kooperationsbereitschaft der europäischen Staaten zunimmt.
Sie haben den Vorsitz jetzt inne bei der O S Z E.
Німеччина нині головує в О Б С Є. Одне з головних завдань організації – ситуація в Україні.
Deutschland als Vorsitzender bei der O S Z E. Ein Schwerpunkt dürfte die Ukraine sein.
Які саме цілі ви ставите перед собою?
Was genau sind da Ihre Ziele?
Wir brauchen dringend Fortschritte bei der Beruhigung der militärischen Situation.
Нам терміново необхідний поступ у залагодженні військової ситуації.
Es sind wieder vermehrt Verletzungen des Waffenstillstands erkennbar geworden in den letzten Tagen und Wochen.
В останні дні та тижні знову почастішали порушення режиму припинення вогню.
Und gleichzeitig brauchen wir Kompromisse bei dem Entwurf eines Wahlgesetzes.
Водночас потрібні компроміси у розробці закону про вибори. Адже виборче законодавство є передумовою проведення виборів на сході України.
Das Wahlgesetz ist Voraussetzung dafür, dass in der Ostukraine gewählt werden kann.
Як перетворити Верховну Раду на дієвий демократичний і, головне, підзвітний орган влади? План дій спільно розробили українські та європейські парламентарі. З цієї нагоди у Брюссель приїхав чималий десант народних депутатів України. Моя колега Ганна Біднова дізнавалась, як Є С бачить реформу українського парламенту.
п'ятдесят дві пропозиції за сімома напрямками. Із брюссельської трибуни Європарламенту його колишній голова Пет Кокс презентує українським депутатам створену за їхньої участі програму реформування Верховної Ради. Розхвалює народних обранців за ініціативність. Мовляв, уперше за двадцять п'ять років депутати від слів про реформи перейшли до справи. Український парламент, вважають у Брюсселі, зробив величезний крок уперед, але тільки порівняно із Верховною Радою попередніх скликань. Адже нині, за два роки після Євромайдану, ані вимогам, ані потребам українського суспільства головний законодавчий орган не відповідає. Навіть ініціативність депутатів, говорить Пет Кокс, має зворотній бік. Так, чимало з двох тисяч законодавчих ініціатив українських народних обранців є законодавчим спамом. Парламентарям бракує політичної культури і конструктивних дискусій, а штат Верховної Ради надто роздутий. Кокс пропонує скоротити кількість комітетів до кількості міністрів і створити універсальний механізм чиновницької підзвітності.
Єдиний шлях для України вибороти краще майбутнє – створити інституції, які працюють чесно, безкорисливо і неупереджено, якими не маніпулюють представники влади чи бізнесу. Сильні інституції, в яких працюють хороші люди, працюють добре. Слабкі інституції, навіть коли в них працюють хороші люди, не здатні добре працювати.
Реформа Верховної Ради має супроводжуватися адаптацією законів до європейських норм. Про обсяги роботи свідчить сам список актів – понад сто сторінок. Серед першочергових – закони, що регламентують діяльність політичних партій та виборчої системи.
Ambition is
Наша місія – зробити так, щоб весь виборчий процес, зокрема закон про вибори та низка інших законів про діяльність політичних партій та їх фінансування, відповідав вимогам міжнародного законодавства. Ми проведемо консультації з нашими колегами у Раді Європи та Венеціанській комісії.
У Брюсселі додають, важливо не лише ухвалювати правильні закони, а й виконувати їх. Це стосується передусім боротьби з корупцією. Депутатам знову нагадали, наразі від їхньої волі залежить доля безвізового режиму, як і майбутнє реформ.
Депутат Верховної Ради України Олександр Черненко від блоку Петра Порошенка перебуває у Брюсселі у складі української делегації. Ми запитали у нього до початку програми, чи реально з точки зору українського парламентаря втілити рекомендації Європарламенту з реформування Верховної Ради.
Це цілком реально. Більш того, певні вже кроки роблять сьогодні в Верховній Раді. Перш за все, ми вже скоро прийдемо повністю до електронного документообігу. Не буде цих тонн паперу, які і сьогодні досі роздаються депутатам, які ніхто не читає. Але, безперечно, що втілення багатьох рекомендацій потребує змін до регламенту. Сьогодні створена робоча група в парламенті, яка працює над такими змінами. І я думаю, що в шістнадцятому році, можливо, навіть в першій половині, більшість цих рекомендацій ми, ми втілимо в життя.
Пане Олександре, тож як боротися із кнопкодавством і перекупом депутатів?
Ну, тут єдиний, єдиний ефективний спосіб боротьби – це апелювання до громадської думки. Сьогодні дійсно кнопкодавом бути ганебно. Відразу ЗМІ негативно пишуть, і депутати максимально намагаються уникати цього явища, але тут же ж, ну, не можна там заборонити, ну, максимум відсторонювати від засідань. Але я думаю, що е, з цим явищем скоро е, буде поборено. Щодо перекупки депутатів, ну, знаєте, тут теж глобально треба боротися з корупцією і з політичною корупцією, зокрема. Якщо в нас купують місця в списку, то, на жаль, у нас купують уже й готових депутатів. Знову ж таки, це явище знизилось в рази з попереднім періодом, але воно ще присутнє, і тут треба глобально боротися з корупцією, і нові антикорупційні органи, які створені в Україні, могли би такі справи перекупу <clears throat> так само розслідувати і притягувати винних до відповідальності.
Це був депутат Верховної Ради Олександр Черненко. А ми йдемо далі. Нафтогаз України озвучив суму боргу «Газпрома» за транзит блакитного палива. Подробиці в огляді новин.
Понад вісім мільярдів доларів заборгував російський «Газпром» за транзит газу. Суму претензій озвучив голова НАК «Нафтогаз України» Андрій Коболєв. Нові тарифи на транспортування газу вже діють, і Україна прагне за допомогою стокгольмського арбітражу змусити «Газпром» заплатити. НАТО розпочинає в Норвегії масштабні військові маневри в умовах півночі під назвою Cold Response. Протягом тижня близько п'ятнадцяти тисяч військовослужбовців з чотирнадцяти країн світу відпрацьовуватимуть сценарій захисту від зовнішньої агресії.
Німецьке громадянство вже третій рік поспіль визнають найзручнішим для подорожей. Громадяни Ф Р Н їздять без віз у сто сімдесят сім країн. З українським паспортом можна вільно перетинати кордон вісімдесяти однієї держави світу. У Швейцарії стартував Женевський автосалон, один з найвідоміших у світі. Найбільше очікувань на цьогорічному шоу від кросоверів і позашляховиків. А невелика британська компанія «Араш» привезла в Женеву гібридний спорткар з потужністю двигуна у понад дві тисячі кінських сил.
Колись джип вважався зручною сільською машиною для фермера, а тепер і Мазераті, і Ламборгіні випускатимуть позашляховики за ціною спорткара. Більше про джипову лихоманку дізнавайтеся на сайті D W. Хай щастить!